Нещодавно схиігумен Російської православної церкви із Валаамського монастиря Гавриїл назвав мусульман дуже небезпечними, заявивши, що вони одним махом можуть вирізати всіх москвичів.
И если им прикажет мулла в один прекрасный день вырезать москвичей, поверьте мне, они это быстро сделают. Потому что МВД не успеет даже пикнуть и справиться.
У відповідь на це командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов назвав Гавриїла дебілом, який надяг на себе рясу. І не тільки.
Какой-то дебил, который натянул на себя рясу. Реально, кроме как дебила я его не назову. Это представители войска Антихриста. Никак по-другому. Рассказывает 2 миллиардам мусульман, что у нас вера неправильна. У меня встает вопрос, а ты кто такой, чтобы такие вещи говорить?
Цікаво, що крайнім в цій історії виявився все-таки Гавриїл, якого Валаамський монастир відсторонив від виконання обов'язків. Але цілком очевидно, що на цьому ця історія не закінчиться. І хто буде наступний вибачатися перед Рамзаном Кадировим, який теж не буде стояти осторонь в цій історії, велике питання. Мабуть, сам патріарх Кирил не менше.